Друзі, сьогодні поговоримо про алкозалежність та інші види залежності. Але в першу чергу про алкозалежність. Це, мабуть, одна з найсерйозніших проблем, яка є чи не в кожній українській родині. І почалася війна, і почалися ще більші поглиблення цієї проблеми. Тому що стреси люди здебільшого переживають важко, не кожен вміє розслаблятися, правильно? І без шкоди для свого здоров'я, і обирають часто алкоголь. Є різні види залежності. Перший – це біологічна залежність, коли в родині пили близькі родичі, і це генетично передалося така схильність до алкоголізму. Друга – це психологічні, наприклад, та ж сама війна, втрата побратима на фронті, втрата в родині близьких, проблеми на роботі. Третя – це проблем, проблема така, що люди не вміють себе контролювати. Потрапляючи в середовище, де є соціальна сфера, котра, скажімо так, компанія, котра випиває, і починаються тоді проблеми. Тому що кожен раз стабільно, постійно, і це, звичайно, завершується дуже плачевно. Також е, побутово-мотиваційна сфера. Що ми бачимо по телебаченню, на білбордах, в рекламі? Це алкоголь. Е, що ми бачимо в супермаркетах? Горілка, слава Україні, вино, герої не вмирають, пиво і інший алкоголь, ну, який зараз назви ніхто не контролює і на цьому заробляють. Це маркетинговий хід, який на, на людському здоров'ї реалізовує свої прибутки і організовує їх. З чого починається алкоголізм?
з інфантильності. А інфантильність починається з трьох років, коли мама догодовує дитину кашею, не хоче їсти, тут мама каже за маму, за тата, за діда, за бабу і так далі. Оце е, невміння дитини сказати ні, ну не часто ж дитина скаже ні, я не хочу, ні, я не буду. Якраз спричиняє у майбутньому багато проблем. Навчіться говорити ні, ви повинні вміти це слово говорити, коли бачите, що вам буде більше шкода, ніж користь. Що ж робити, коли у родині є алкозалежні? Це проблема, яка не вирішується самостійно. Її можуть вирішити тільки фахівці. Зверніться до психолога. Спочатку потрібно психологу побачити, які проблеми є у вашій сім'ї. Бо дуже часто алкогольна залежність – це також є і співзалежність в родині. П'є чоловік, а потерпає дружина і діти. Найбільше потерпає в психологічному плані дружина. Звичайно, є різні виправдання, шукає різні надії, а випив, бо тому що прийшов з війни, в нього стрес, випив, бо випили друзі в компанії, випив, бо було день народження колеги на роботі і тому подібне. Алкоголь – це хвороба, друзі. Її не потрібно виправдовувати, її потрібно лікувати. І потрібно лікувати комплексно. Пропрацьовувати з найближчою родиною цю проблему. Ще одна річ. У нас є і чоловічий, і, на жаль, і жіночий алкоголізм. І, і дитячий також буває. Бувають випадки, коли в родині така несприятлива атмосфера, то п'ють діти неповнолітні. Коли чоловічий алкоголізм бачимо, то жіночий алкоголізм здебільшого приховується. І про нього говорять менше. Але він є. І чим більше ви тягнете часу, тим потім гірше лікувати його. Що потрібно робити? Потрібно усвідомити, що мій чоловік чи дружина п'є, і я співзалежний чи співзалежна. Тому що інакше нема. Це факт. Ви співзалежні зі своїм партнером чи партнеркою. Ви страждаєте. Алкоголь дає ейфорію людині, яка випиває. Потім ця ейфорія потребує більше алкоголю. Сьогодні він випив сто грам, завтра двісті і пішло-поїхало. Є різні види алкоголізму. Та й запійний алкоголізм, і коли регулярно випиває по сто грам кожен день чи по п'ятдесят до їжі, до обіду. Спробуйте, заберіть у нього ці п'ятдесят грам, побачите, що буде. Він буде агресувати. От, у алкогольного такого синдрому нема пощади. Людина, котра зайшла в запій, вона самостійно з нього не вийде. Побачили, не випускайте з уваги. Можна поспостерігати день, другий, третій, як він п'є, але тримайте це на контролі. Особливо з військовими. І з цивільними також, але з військовими це також особливість своя є, бо тому що люди, котрі прийшли на десять днів, наприклад, до відпустку військові, із них вісім днів у запої. Або який комісований чи демобілізований. Впиває, і це постійно. Не залишайте без нагляду. Не думайте, що ви самі справитеся з проблемою. Потрібно звертатися до фахівців. Психолог вашу проблему побачить такою, як вона є, в психологічному аспекті, емоційному. Але потрібно буде також проходити лікування у нарколога вашому чоловіку чи дружині. Працювати також з психотерапевтом.
І, знову ж таки, регулярно працювати з психологом. Проблема є, проблема лікується. Що потрібно зрозуміти і бити на сполох? Це коли ви бачите, що людина постійно шукає собі випивку. Коли людина шукає компанії, коли виходить з-під контролю, коли людина змінює свій настрій, змінює свої пріоритети. Не буває проблеми, яку не можна вирішити. І не буває такого, щоб не можна було алкоголізм вилікувати. Він лікується так, але дуже важко лікується. І насамперед потрібно хотіти вилікуватися тому, хто п'є. Він повинен сам прийти і сказати: так, я алкоголік, допоможіть мені. А не приходить і каже: та я випиваю, допоможіть, щоб я з дружиною не розлучився, щоб я нормально жив. Це не підхід. Це не вирішення проблеми, це небажання людини щось змінювати. Кожен повинен усвідомити, що проблема в ньому. Алкоголік повинен визнати, що він алкоголік. Близька людина, яка з ним поруч, що вона є співзалежною, навіть не вживаючи алкоголь. Наголошу ще одне, є різні види залежності. Це ігроманія, про яку, зокрема, я згадувала у своїх попередніх е, відео. Це також е, наркоманія. Є і шопоголіки також залежні. Люди, які все скуповують підряд. Є різні види залежності. Але ігроманія, і наркоманія, і алкоголізм у трійці найболючіших. Ми повинні бути готові до того, що ця проблема буде ще поглиблюватися, коли повернуться наші воїни тут і серед цивільного населення, і серед військових. Ми консультанти з військової психології, а також військові психологи, а також Інші спеціалісти, наркологи, психотерапевти, які працюють в медичній сфері, повинні докладати всіх зусиль, і велика вдячність тим, хто це робить зараз, тому що ви рятуєте не одне життя, не одну сім'ю, не одну долю. Разом ми можемо зробити більше. Головне вчасно звернутися. Головне знайти хорошого фахівця і хорошого психолога, який вам допоможе.